Окупанти почали евакуацію населення з п'ятикілометрової зони в районі авіабази неподалік Новофедорівки у Сакському районі Криму. Годину тому там пролунали з десяток вибухів, однак подробиць інциденту окупаційна влада не повідомляє. Лише Аксьонов заявив, попередньо постраждалих немає. Також він підтвердив, вибухи сталися на військовому аеродромі. Саме з нього росіяни піднімали свої літаки і завдавали ракетних ударів по українських містах. Відео активно ширять у соцмережах самі кримчани. Вони пишуть про півтора десятки вибухів, густий дим і полум'я видно за десятки кілометрів від епіцентру. Ймовірно, вибухають склади з боєприпасами. Люди перелякані і тікають з населеного пункту та пляжів.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.